Завершився третій тур для художників. Третя гра. І втретє поспіль команда втрачає бали, перемогу. Тут взагалі поразка на останніх хвилинах. Ну, ладно, раз. А тут що відбувається? Чому так?
Ну, трохи не вистачає нам фізичної підготовки. Як казав тренер перед цими іграми, що 20 хвилин все ж таки для першої ліги це забагато. Ми, в принципі, згодні з цим, тому бачимо, що третя поспіль гра, і ми програємо саме на останніх хвилинах. Тому будемо працювати, будемо фізично підготовуватись до кожного матчу. Хотілося перемогти, але трохи не вистачило.
От перший тайм програли 2-0 рахунок, два дуже схожих м'ячі, а розіграші просто ідентичні майже. От у другому таймі зрівняли. От далі чому? От повинні були вже розвивати успіх?
Ну, все ж таки, команда досвідчена, досвідчений тренер у команди. Він правильно використовував молодих гравців, тому нам все ж таки ми трошки постарше, ніж молоді гравці, і все ж таки не вистачає нам трохи. Трохи не вистачає, але намагаємось до кінця працювати, але такий рахунок.
Да, дуже дякую, будемо чекати перемог художників. Спасибо.